Командувач УПА сказав: переговори з окупантами на твоїй землі можуть тривати не довше автоматної черги. <clears throat> І Люба пише: це б уже пройшла майданна гроза, втихомирилися б проти і за, це б уже втихала в серці гриза, та відкрив Люцифер двері для зайд. Та з'явився напівдруг, напівбрат, а насправді найзапекліший враг. Там, де він, будинки й люди горять, а ополченцем зветься руський брат, бурят. І нікому сну нема, не до сну, бо несе той руський мір лиш війну. Знов колони смертоносні женуть і везуть гуманітарку страшну. А скаліченій землі в снах рілля, у відпустки швидкісні весіля, одноногі женихи, щоб маля, захлинається рудою земля, тобто кров'ю захлинається.